Шановні івано-франківці, дорогі прикарпатці, я щиро вітаю вас з наступаючим новим 2014 роком, вітаю з різдвяними святами. І вітаючи вас, я насамперед хочу подякувати. Подякувати за 2013 рік, подякувати за ті зміни, за ті перемоги. Адже незважаючи ні на що, вони у нас були, тому що у нас дуже багато перемог. І про це я буду говорити пізніше, коли буду звітуватися. А сьогодні я хочу вам щиро подякувати за ту роботу, повсякденну роботу, яку ми разом з вами проводили на протязі 2013 року. Звичайно, кожен рік, який ми зустрічаємо, ми зустрічаємо з надією, вірою, мріями. І цей рік також не є випадковим. І так само напередодні Нового року ми підсумовуємо прожите, а також мріємо про те, що має бути з нами, що ми маємо зробити у 2014 році. Тому я бажаю вам, всім нам, щоб мрії наші збувалися, щоб ті плани, які ми вибудовуємо спільно, були зреалізовані. 2013 рік показав саме головне, що ми є не населення, яке проживає на території. Ми явили цілому світу українську націю, націю гідних, працьовитих, миролюбивих людей. І добрі, мирні, щасливі люди мають бути обов'язково щасливими. Тому я бажаю всім нам у 2014 році щастя, бо ми на нього заслуговуємо. Дякувати Богу, у наших родинах все добре, і тому я бажаю, щоб оце добро, яке було у 2013 році, перенеслося в 2014. А що було погане, хай воно там і залишиться. Тому миру, добра, достатку, любові, хай будуть щасливі наші діти, наші внуки, і щоб Господь Бог нам благословив, і щоб різдвяна зірка осявала той шлях, по якому ми будемо впевнено крокувати у 2014 році. Гарного Нового року, щасливого Нового року і веселих різдвяних свят. Щиро вітаю вас. Хай нам всім щастить.